Ось такий комплект приїхав підписнику пану Артему. Комплект складається з трьох частин Соніка для Sega Genesis. Розглянемо по черзі кожен з них. Ось такий Sonic Spinball. Стан картриджу, наче ніколи ним не грали. І мануал новесенький. Щось приїхало з Штатів. Так, а так, чистенький. Тепер точно чистенький, гарненький. тридцятирічний пил, мабуть, був. Комплект у нас складається з мануалу і постера. Я такі бокси пізні називаю зубастими, бо в них ось такі от є зубки. Картридж виглядає ось так. Наліпка ціла. Стан дуже гарний. Так, подивимось поліграфію. Новий мануал. Нічого ніде навіть не пописано. Так, постер. Новенький постер.
І позаду рекламки і інших ігор для Sega Genesis, Sega сі ді та Game Gear. Sonic три D Blast. Знайшов ось такий крутий комплект. Чому? Тому що він до сих пір захищений сілдом. Його колись просто відкрили, а сілд не викинули, не зняли його повністю, тому він весь цей час, всі ці роки був захищений цією плівочкою. Для картонних видань це дуже важливо. Ось такий стан цього холдеру. Картридж новенький. Мануал новенький. Гарно збережено все. Нотатки чисті. Все, тепер треба перевірити на працездатність, а потім пакування і відправка пану Артему. Все, на цьому огляд завершую. Всім хочу подякувати за замовлення, за підтримку, за лайки, дизлайки. Будь-яка активність на моїх каналах мотивує далі щось робити по ретро-геймінгу, шукати цікаві ігри, комплекти, робити якісь модифікації, щось паяти, крутити, робити, кодити. Все цікаво, якщо є якийсь в цьому сенс, тобто сенс фідбеку від підписників моїх каналів. Все, всім дякую за увагу, бувайте здорові!